Багато російських зірок з серіалу «Свати» після повномасштабного вторгнення стали на бік країни-агресорки. Так сталося з акторкою Олесею Железняк, яка зіграла дружину персонажу Мітяя. Сам артист вибрав мовчазну позицію, але до цього всіляко розхвалював Україну. І навіть одного разу зізнався, що купив тут ділянку. Народився Микола Добринін тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в Таганрозі. Якийсь час майбутній актор підробляв вантажником, працював у метро, потім вирушив до Москви і вступив на акторський факультет ГІТІСу. Грав у театрі, а тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року дебютував у кіно. Велику популярність Добриніну принесла роль Дмитра Олександровича Буханкіна, Мітяя, кума та друга Івана Будька у «Сватах». У дві тисячі дванадцятому році з ним виходить двадцятисерійний спін-офф під назвою «Байки Мітяя». Відомо, що старший брат російського актора по мамі народився в Україні, оперний співак Олександр Науменко, який вибрав Росію і тепер виступає у Великому театрі ер еф. дві тисячі чотирнадцятого року актор заявив, що придбав в Україні земельну ділянку, але будівництво будинку так і не розпочав. Чи має він нерухомість в Україні зараз, невідомо. При цьому у дві тисячі шістнадцятому році артист побував в анексованому Криму, за що був внесений Україною до списку санкцій та до бази «Миротворець». Після повномасштабного вторгнення Добринін зайняв мовчазну позицію. Проте на своїй сторінці у Фейсбуці нишком насміхається з політики Путіна. У публікаціях за дві тисячі двадцять третій рік зірка сватів називає президента Росії дідком, а в коментарях взагалі говорить, що Путін давно помер і залишилися тільки двійники, які творять, що хочуть. Також артист глузує з уроків патріотизму, які стали чи не основним предметом у російських школах. Наплювати, що ідіот, лиш би вийшов патріот, каже у своїх віршах Добринін. Тим часом актор продовжує розважати росіян, грати в театрі та зніматися у російських серіалах. Публічно Добринін війну проти українців не засудив. І зовсім нещодавно актор заявив, що зйомки байок Мітяя тепер від Мосфільму, а не від української студії «Квартал дев'яносто п'ять» відновлюються. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.